Екстрено лінія фронту здригається. Армія Путіна пре як не в себе. ЗСУ оточили окупантів і влаштували їм вогняні жахіття. Підкріплення дронами вже на місці. Подвійна фронтова гра. Наші розносять ворога. Пощади не буде. Де на лінії зіткнення зараз ідуть найзапекліші бої? Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Мінус пів батальйону елітних найманців РФ. Легендарні бійці здійснили феєричну операцію на Харківщині. Броня горить, піхота втікає. Танк, БМП, мотоцикл – це все перетворилося на брухт. Ворог накиває п'ятами. Порятунок росіянам лише сниться. Наші працюють із філігранною точністю. Ці кадри охопили мережу. Не залиште без уваги їх і ви. ЗСУ зупинили масштабний наступ РФ. Успішне нічне полювання за загарбниками. Наші влупили танками і підтягнули артилерію. Дрони завершили справу. На Лиманському напрямку потужне протистояння. Відлік іде на хвилини. ЗСУ відточують майстерність. Росіяни ниють, що не готові йти далі. Їхнє командування знову шокує наказами. Куди рушив ворог? Про усе це далі.
Під Вовчанськом БПЛА та мінометні розрахунки підрозділу прикордонників «Скорпіон» уразили місця зосередження особового складу росіян. Ліквідовано 9 окупантів, знищена ще й антена засобу РЕБ. На Харківщині пілоти «Фенікса» відбили черговий штурм противника. Оператори дронів знищили ворожий танк, який проривався до українських позицій. Аеророзвідники 4-го прикордонного загону у результаті нічного полювання ліквідували 11 позицій ворога. Уражень по загарбниках завдали за допомогою важкого ударного бомбера «Вампір», він же «Баба Яга». На Куп'янському напрямку бійці полку безпілотних систем «Ахіллес» знищили два російські комплекси «Панцир». Вартість одного – близько 14 мільйонів доларів.
Півбатальйону РФ за день знищила на Луганщині третя штурмова. Ворог атакував на ділянках відразу трьох батальйонів, зокрема, щоб відбити втрачені в надії позиції. По окупантах відпрацювала арта та скиди FPV. Далі у вогневий контакт вступила піхота. 143 окупанти вбито, 86 поранено. Противник не зайняв жодних позицій. Кадри 63-ї бригади на Лиманському напрямку збили ворожий БПЛА-розвідник «Мерлін ВР». Перегони за російським крилом влаштували зенітники та артилеристи. Пілоти гармашів встигли дістатися здобичі раніше, а дрон піхотинців зафіксував рідкісні кадри збиття ворожої цілі на висоті кількох кілометрів. Триває систематична утилізація окупантів і на Краматорському відтинку. Бомбери прикордонників знищили мотлох росіян. БМП, гармати, розвідувальний комплекс, установку радіоелектронної боротьби та автомобілі. Палкі зустрічі з FPV-дронами ворогові влаштовують і бійці 5-ї штурмової, нищать озброєння, вогневі позиції та укриття з противником.
Штурмові дії різної інтенсивності на Краматорському та Торецькому напрямках велися у напрямках Часового Яру, Дружби, Романівки та Торецька. Втрат наших позицій не допущено. Ворог отримав гідну відсіч. На Покровському напрямку армія агресора продовжила атакувати в напрямках Дачинського, Котлярівки, Богданівки, Лисівки, Котлиного та Андріївки. Атаки противника відбито і втрат позицій не допущено.
Торецьк. Воїни бригади «Люті» разом зі спецпризначенцями Азову та бійцями «Хижака» працюють тут без перепочинку, стримують та нищать ворога на своїй ділянці фронту. Ударні дрони 68-ї бригади на Покровському напрямку нищать засоби зв'язку загарбників. Тим самим не дають окупантам шансів заволодіти даними та координувати свої дії. А воїни «Спартана» і далі ліквідовують російську піхоту. Зазвичай ті сунуть малими штурмовими групами, а цього разу в бік наших позицій рушила ціла зграя окупантів. Противника зустріли артилерією та дронами – мінус 23 рашисти. На Новопавлівському керунку нашим захисникам вдалося збити три ворожі розвідувальні БПЛА типу «Зала» і «Суперкам». Вони в різний час намагалися вести повітряну розвідку щодо українських позицій, а виявили їх у небі оператори батальйону безпілотних систем. Ворог продовжує завдавати ударів по Костянтинівці та інших прифронтових містах. Поліцейські та рятувальники допомагають місцевим усувати наслідки російського терору. Все понівечено діями росіян і на вулицях Покровська. Від безперервних обстрілів горять будинки, гинуть мирні мешканці.
Мікрорайон Сонячний.
На дрони оптоволокно постійно тут літають.
Щоб вирватися звідти, люди наважуються на евакуацію. За день поліцейські здійснюють по кілька рятувальних рейсів. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ці БПЛА вражають. Справжня лабораторія дронів. Росіяни так втікають від українських пташок, що наїжджають на своїх же. Скиди летять на них один за одним. Оце так просмажка. Командування армії ворога намагається вигадати новий план дій. Загарбників конкретно притиснули. Невже вдалося стерти їхні позиції в попіл? Усі деталі у сюжеті далі.
Часом доходить до абсурду. Тобто недавно був випадок, коли БТР росіян, який привіз піхоту, він цю піхоту ще й роздавив, коли розвертався. Тобто їх міхводу настільки ця задача, він сам розумів, що це задача 200, грубо кажучи, настільки боявся, що він навіть не дочекався, коли піхота нормально висадиться, він зразу дав на розворот і почав втікати, роздавивши при цьому свою ж піхоту.
Проте, не шкодуючи власних солдатів, росіяни все ж продовжують штурми і нищать наші у відповідь не лише живу силу противника, а й техніку, інколи дуже дороговартісну. Мова, зокрема, йде про розвідувальні безпілотники. Представники бригади «Рубіж» займаються цим на одному з найгарячіших напрямків і роблять це за допомогою недорогих FPV-шок. Пропоную, як це виглядає, і ми, зокрема, побували в їхній майстерні. Далі разом подивимося сюжет. Донеччина. Тривожний звук дрона цього разу не лякає. Ми на імпровізованому полігоні. В небі український FPV. Він заточений на роботу не з наземними цілями, а з ворожими розвідувальними безпілотниками. А це лабораторія бригади «Рубіж». У ній відбувається найцікавіше.
Наразі розбираю FPV-шку, щоб переробити на ній відеопередавач під наші потреби.
Потреби зробити так, щоб дрон дотягнувся до російських орланів, суперкамів і зал.
Ми літаємо на цифрових відеопередавачах, а тут аналоговий стоїть.
Доопрацьовуємо, прошиваємо, покращуємо з них зв'язок, тому що там наземні цілі, вони теж далеко літають, але на низьких висотах. Ми працюємо більш на великих висотах. Просто покращуємо зв'язок, покращуємо картинку.
За плечима в Сергія декілька особливих вражених цілей. Про FPV-дрони тоді мова взагалі не йшла.
Повномасштабне вторгнення зустрів на ДП Антонова, де 24 лютого вдалося знищити два штурмових гелікоптера К-52. Потім вже нашу бригаду перевели на Донецький напрямок, і на Донецькому напрямку Вдалося ще знищити два штурмових літака Су-25.
Нині ж літаки, на яких спеціалізується Сергій з побратимами, інші, менші за розміром, але не за важливістю. На висоті в 3 кілометри знайти таку ціль вкрай непросто. Ворог фарбує власних пташок під колір неба або місцевості, а ще удосконалює технічно.
Противник почав на зали устанавлювати якісь засоби, що вони нас фіксують, що ми до них підлітаємо. Це стало чуть-чуть складно залами боротись. Орлан – це, ну, так скажемо, мопед з мотором, який не такий маневрений, з ними просто боротися. Суперками теж покамість нічого вони туди не придумали.
Успішна робота народжує своєрідний спортивний азарт, каже Сергій, але це лише на користь.
Кожна там зміна, там ми стільки збили, ми стільки збили. Наша батарея створена не так давно, але за цей період, ну, ми вже прям прилічно збили. Це плюс-мінус десь, виходить, грубо говоря, десь 10 повітряних цілей в місяць.
Раніше збитих цілей було більше, додає військовий. Нині ж ворог намагається зайвий раз не ризикувати дороговартісними розвідниками та працює з території, прикритої власними ребами. Надійних засобів радіоелектронної боротьби потребують і бійці бригади «Рубіж». Допомогти придбати їх ви можете за допомогою QR-кода, який бачите на екрані. Олег Хендриксон, Віктор Зеленков, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».
150 тисяч солдат РФ сунуть на Україну. Їхній курс – Харків та Суми. Починається справжнє пекло. Наступ. Дивізії десантів та морпіхів. На ЗСУ зі зброєю ідуть китайці. Наші одразу показують їм, де раки зимують. Найманці ламають зуби. Перші великі втрати. Що відомо про хитрий план Путіна та які українські землі зараз у зоні ризику? Розлогіше про це у нашому сюжеті.
Росіяни вже задіяли у війні проти України понад 600 тисяч військових. І щомісяця ця кількість збільшується на 8-9 тисяч за рахунок контрактників, строковиків, колишніх в'язнів, іноземців.
Це Індія, Пакистан, Бангладеш, Латинська Америка пропонують гроші, але таких величезних з'єднань, наприклад, там якогось там латиноамериканського легіону, там, таких випадків принаймні офіційно не було.
І китайці воюють проти України. Днями на Донеччині наші сили оборони взяли в полон двох представників цієї країни. Так один з них розповідає про боєзіткнення. Найманців затримали з документами та банківськими картами. За словами президента України, таких громадян Китаю в армії РФ значно більше, ніж двоє. І воюють вони безпосередньо в Україні, на відміну від північнокорейців, яких задіювали в боях на Курщині.
Це ще одна країна, яка військово підтримує Росії в Україну на боці Росії. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї.
Отже, на тлі консультацій щодо припинення вогню росіяни продовжують тиснути на фронті. Згідно даним карти Deep State, днями ворог просунувся на Лиманському напрямку, а ще біля траси Донецьк-Костянтинівка та поблизу кордону Донеччини та Дніпропетровщини. Ворог рухається повільно, з величезними втратами.
Російські воєнкори б'ють на сполох, що людей на фронті не вистачає. Людей щомісячно гине більше, ніж можуть набрати в російських тилах.
І де ж їм взяти додатково 150 тисяч солдат для 15 нових дивізій? А саме стільки готують для посилення наступальних дій. Під загрозою ділянка фронту в 1000 кілометрів.
Путін розуміє, що якась загальна мобілізація в російському суспільстві не толерується, не приймається. Тобто він побоюється внутрішніх суспільних конфліктів, і тому він мусить у цю мобілізацію розмивати.
У командуванні Сил оборони повідомили, що загальний мобілізаційний ресурс ворога 20 мільйонів людей. На фронт окупантів заманюють величезними виплатами. А ще Кремль розраховує поповнити штурмові загони строковиками. В Росії вже оголошено рекордний за кількістю призов.
Одразу після складання військової присяги цим строковикам пропонується підписати контракт. І вони одразу перетворюються зі строковика на контракт, а до контрактників у російського суспільства дуже просте ставлення. Підписав бумажку, вперед на фронт. Захотів гроші, все, до тебе жодних пієтетів, жодних їх сентиментів немає.
План на цей призов – 160 тисяч новобранців. Збільшені і терміни. Тепер повістка діятиме під час наступних призовних кампаній протягом 12 місяців. В столиці РФ чи не щодня поліція затримує молодих людей.
Знаємо, що навіть уже в Москві і Петербурзі шукають поліцейські під приводом начебто строковиків, але чоловіків, чоловіче населення проводять опитування, хто має досвід участі в бойових діях.
Зі 160 тисяч весняних призовників на війну керівництво РФ планує відправити кожного другого. Наші експерти пояснюють, що зазвичай такі плани росіян не виконуються.
Минулої осені росіяни планували призвати 133 тисячі військовослужбовців строкової служби. 40% з них, відповідні графіки, плани складалися, вони хотіли залучити у якості контрактників, тобто гарматного м'яса, до окупаційних військ. Цей план не вдалося виконати.
Окупанти збільшують призов ще й тому, що альтернативні поповнення штурмових загонів вже не такі ефективні.
З однієї сторони, вони збільшують призов, але з іншої вони, ну, наприклад, зменшили рекрутинг в російських в'язницях. Очевидно, якість людського ресурсу, який вони отримують з подібних місць набагато гірше.
Росія прагне повністю захопити Донецьку і Луганську області, а також частини Херсонської та Запорізької, заявив головнокомандувач ЗСУ. А ще ворог прагне створити буферну зону на Харківщині, Сумщині та Чернігівщині.
Зрозуміло, що першочергово це, і це очевидно, намагання вийти до адміністративних кордонів Донецької та Луганської областей. Оце те питання, яке є, скажімо, на порядку денному під номером 1. Для цього треба нарощувати свої зусилля.
За останній тиждень на основних напрямках фронту кількість атак росіян збільшилася вдвічі. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Унікальні розробки України змусили світ аплодувати. Наша зброя кошмарить росіян. Небачені потужності. Ці балістичні ракети навіюють страх самому Путіну. Готуються дещо масштабніше. Дрони влаштовують справжнє фаєр-шоу. На арену виходить лазерна зброя. Окупанти скиглять. Які козирі ВПК українські оборонці ще тримають у рукаві? Про це розкажемо вже за мить.
Українські ракети та дрони влаштовують в Росії справжні фаєр-шоу. Вітчизняна артилерія перетворює техніку окупантів на брухт, а живу силу на добрива. Надводні ж безпілотні катери впевнено вигнали російські кораблі з Чорного моря подалі. Український ОПК наростив обсяги виробництва більш ніж у 20 разів. У Міноборони України запевняють, лише за минулий та позаминулий роки нам вдалося втричі збільшити виготовлення артилерійських систем, у 5 разів бронетранспортерів, вдвічі протитанкової зброї, а боєприпасів у 2,5 рази. До того ж, українські компанії здатні виробляти понад 4 мільйони БПЛА на рік.
На початок повномасштабного вторгнення було близько 20 компаній приватних, які займалися виробництвом різноманітних засобів і безпілотних систем. Після початку повномасштабного вторгнення можемо констатувати, що близько 800 компаній з'явилось, які займаються виробництвом будь-яких засобів озброєння.
При наявному фінансуванні на закупівлю цього озброєння ми могли б виробити набагато більше.
Українські інженери вже працюють над зразками крилатих та балістичних ракет, чого тільки вартує довгий «Нептун», що летить на 1000 кілометрів, пройшов успішне випробування і навіть був у бойовому застосуванні.
Поява України так званої довгої руки, яка дозволяє тримати під контролем ключові військово-промислові об'єкти та об'єкти критичної військової інфраструктури на території ворога.
Ракету «Довгий Нептун» суттєво модернізували, і вона стала ефективнішою за той зразок, що взяли на озброєння у 2020 році, кажуть у військово-морських силах.
Ми давали пропозиції нашому конструкторському бюро. От, вони дуже гібкі, вони дуже швидко вносили Зміни і вносять зміни в цю ракету, постійно вдосконалюють, і завжди є шлях ще і ще покращити ці характеристики ракети.
Окрім ракет, Україна продовжує працювати над виробництвом безпілотників, зокрема далекобійних. Нашим розробникам вдалося створити дрон, який здатен летіти на 3000 кілометрів.
Принаймні раніше заявлені дальності ураження, як правило, складали тисячі, 1500 кілометрів. Ось мова йшла про конвертовані надлегкі літаки в такі ударні дрони.
Раніше у силах безпілотних систем повідомляли про випробування бойового тризуба. Це лазерна зброя здатна пропалювати повітряні і наземні цілі противника, що теж є неабияким досягненням української оборонки.
За допомогою лазерів намагаються збивати навіть, збираються збивати навіть гіперзвукові ракети. Да? Тобто потужно розвивається математика, алгоритми перехоплення.
За час повномасштабної війни Україна змогла стати ще й одним зі світових лідерів у виробництві самохідних артилерійських установок, пише видання Forbes. У Раді з питань оборони і промисловості кажуть, Україна має можливість щомісяця виробляти 40 самохідних гаубиць «Богдана». Цьогоріч сили оборони почали отримувати нову причіпну версію цієї артсистеми.
По-перше, мені ще подобається, що це зброя, яку роблять в Україні, це одне з найкращих. З САУ. Вона модифікується, вона універсальна, вона привикає до полю бою.
Всі складові частини Богдана, вони виробляються в Україні. Якщо вони виробляються в Україні, вони доступні протягом 24 годин. Люба запчастина на Богдану доступна протягом 24 годин. Це саме найголовніше, що може бути для сервісної служби.
Щоб зброї було більше, слід об'єднуватися з партнерами. Україна та Європа вже створюють спільні оборонні підприємства. Наразі лідером у цьому напрямку є Німеччина. В Міністерстві стратегічних галузей промисловості зазначають, спільні компанії починають працювати і як ремонтні хаби. Пізніше вони займуться виробництвом готових озброєнь. Нещодавно про бажання спільно з Україною виготовляти зброю заявила Бельгія.
Ми дуже вражені тим, що Україна домоглася у своєму військово-промисловому комплексі. І ми чудово розуміємо, що вже були підписані 4 контракти, що є зацікавленість з нашого боку розпочинати виробництво тут, і це взаємовиграшна ситуація.
У лютому приватні оборонні компанії в Україні об'єднали в Раду зброярів. На першому етапі завдяки цьому вдасться залучити іноземні інвестиції в українську оборонку для виробництва зброї та створення спільних підприємств. У майбутньому Рада зброярів планує забезпечити державі міцні позиції на світовому ринку і працюватиме на економічний розвиток.
Ми готові йти вже на міжнародний ринок, і ми можемо пропонувати світу те, чого немає у жодній країні. Але знов-таки стикаємося з певними Регуляторними рішеннями, які повинні бути прийняті щодо дозволу, щодо зрозумілих умов. Безумовно, першим і єдиним правилом це гарантоване і своєчасне забезпечення сил оборони по підписаним контрактам. А потім вже можна казати, наприклад, про продаж за кордон.
За інформацією Міноборони, наразі більша частина росту українського ВВП припадає на діяльність оборонно-промислового комплексу. Можливо, після завершення війни нас знатимуть у всьому світі вже не як житницю, а як країну зброярів. Михайло Манилюк, Ніна Коломієць, Слава Назаренко, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
Дронопошта на передовій. Наші вигадали унікальну річ. До такого ще ніхто ніколи не додумався. З цієї розробки конкретно прозріли росіяни. Як це можливо? На Вовчанському напрямку відбувається дещо нетипове. Усі причаїлися під час виконання цього завдання. ЗСУ привідкрили завісу. Про які секретні деталі від українських оборонців стало відомо? Дивіться далі.
Боєць із позивним «Штеф» показує верстат, який придумали для польової пошти, а точніше – дронової.
Струна нагрівається і пінопласт ріже пополам.
Далі пінопластову коробку укріпляють липкою стрічкою у декілька шарів. Так виходить легка, але міцна конструкція.
Далі мер пакує, ну, складує туди все, ну, продукти, все, що це. І потім ми опять замотуємо ще раз.
Мер – це військовослужбовець Ростислави. Саме він керує цією фабрикою посилок. Доправляють все, що може поміститися у невелику коробку.
Води потребують сир. Ну, практично це стандартний набір такий. Ну, як правило, ще додаємо павербанк для заряду портативних пристроїв, додаємо газові балончики ось такі, теж для того, щоб хлопці могли підігріти собі воду, зробити чай, каву.
А кілька днів тому навіть торт на передову відправили воїну на день народження.
Привезли нам сюди, ми його постаралися гарно запакувати для того, щоб він долетів цілий, і відправили йому на позиції.
І що, він цілий долетів до нього?
Ну, скажімо так, вони посмакували тортом. Звичайно, що були певні нюанси, але торт доставили до адресата.
Доправляють посилку оборонцям Вовчанська небом, бо по землі це зробити майже неможливо. Місто перерізає річка, а переправи під щільним ворожим вогнем. Допомогти військовим на Вовчанському напрямку придбати більше безпілотників, як розвідувальних, так і ударних, можна за QR-кодом, що ви бачите зараз на екрані.
Більше 2 місяців практично залишаються хлопці на позиціях.
Немає можливості вийти.
Так, дуже ускладнена логістика, дуже ускладнені процеси заведення, виведення особового складу. Тому стараємося по максимуму забезпечувати хлопців, щоб вони могли оцей час впевнено перебувати на позиціях.
Сергій допомагає пакувати посилки побратимам. Добре знає, як на них чекають в окопах, бо і сам отримував такі.
Літом хотілося води. Не так їсти, як в основному вода. Коли ця посилка приходила на позиції, були дуже раді.
Вантажать пакунки бойові дронарі і вже за кілька хвилин веземо посилки на передову.
Передаємо за проїзд.
Дорога на позиції важка, небо повністю контролюють російські безпілотники. Рухаємося швидко і прислухаємося. Це авто нещодавно вже підбивали ворожі FPV. Цього разу проскочили. Та кожен виїзд нині – рулетка, кажуть військові.
Раніше, <laughs> ну, максимум артобстрілу. Зараз же ж FPV, оптоволокно, звичайні. То как би артобстріл — це вже цвіточки чи квіточки, отак даже скажемо.
Пакунки доправляють між бойовими вилітами. Саме ці посилки сьогодні зранку збирали, а зараз відправляють побратимам туди, куди доїхати ну просто неможливо. І от, здавалося би, все готово, та ворожі безпілотники зривають доставку. Укриття. Так? Перечекавши небезпеку, військові повертаються до завдання. Та й забрати посилку теж випробування. Завжди треба дочекатися слушного моменту.
Ми їм знімаємо відео, показуємо, де вони впали. От вони вже по цьому відео виходять і забирають.
Майже всі посилки долітають цілими і неушкодженими.
Хлопці, смачного. Було щось поїсти <laughs> і попити.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!